Да, почала збирати ваші замовлення. Я не знаю, скільки я сьогодні попаду на пошту. Так, принесла анато. В чому річ? Зараз швиденько поясню. Навмисно поклала всі ось отак на стіл. І начебто всі нічого, а один стала класти, а воно почало пачкатися. Глянула на руки, ну, звісно ж, всі руки в анато. Одна краплиночка ось на оцьому флакончику, там одна, така вона махонька була, ну, тим паче засрала все. І от я тепер сидю і думаю, як мені краще <clears throat> обіграти цю ситуацію. Ну, те, що їх потрібно якось перестраховуватися, це однозначно. Спробувала ось так, ну, скажу я вам, те ще задоволення. По-перше, великий розход е, самих пакетів. Ой, і по-друге, ну, довго, дуже довго. Повирізай, позапаюй один шов, поклади, запаяй другий, запаювати незручно, а щоб було добре зручно, треба ще длінший пакет залишати. Коротше кажучи, хотіла спробувати ось отаку довжину і вставляти його. Те на те й виходить, нічого економнішого не виходить, бо тоді довгі треба робити пакети. Коротше кажучи, сидю, міркую, що робити, і коли я потраплю на пошту, я не знаю. Коротше кажучи, об'єгорить судьбу не так уже і легко виявилося. Принесла я свої термоусадочні пакетики, хотіла в них пофасувати, але він їх не вакуумує, а при запайці, при розрізанні, дуже стягує. Вакуумувати не вакуумує, це потрібно тільки в кип'яток. А в кип'яток я побоялася занурювати, тому що я не знаю, як це скажеться на якісті анато, розумієте? Тому цей варіант також відпав, хоча в мене є ще ці пакети. Я коли раніше капусту взимку продавала, квашену і мариновану, я складувала її в оці пакети і просто запаювала. Це в мене залишилися ще відтоді, коли я користувалася ними. А тепер оце намагаюсь їх кудись пристроїти.
Ну що, саме вигідне, що я для себе зрозуміла, це вакуумувати ось отак. Або по два, або по три. Це саме зручно, менше різати кульочки потрібно, менше часу тратити на запайку швів, тому що коли ріжеш, потрібно ж дно запаяти, а потім уже верх. Тобто найзручніше отак. Але таких замовлень всього у мене було три, здається. Одна дівчинка замовила три флакони і дві по два флакони. Так. А ті всі приходиться ось отак вакуумувати. Спробувала в довжину розрізати, також чорті що виходить, коротше кажучи. Зато я вся така вона, то після того флакончика. Бляха-муха, одна краплинка. І так от покрасила мене. Коротше, не розраховувала я, що мені сьогодні прийдеться ось таким займатися. Я стала збирати замовлення, хвилювалася за С Т, чи вистачить її, чи прийдеться дофасовувати. Але до заквасок я ще не дібралася. Я розклала фермент. Ферменту не вистачає там буквально одного пакета на п'ятсот літрів, здається. Ну, думаю, ладно, я його швиденько відважу і завакуумую. А бачите, принесла анато і застряла я з цим анато всерйоз і надовго, як ото кажуть. Як я й підозрювала, закваски С Т фасованої також не вистачило. Фасую прямо, як то кажуть, з пилу з жару на ходу. Кожному окремо. І закваска закінчується. Ні, на п'ятдесят там є фасовка, на сто літрів не було. Так, все, ми нарешті зібралися. Пофасувала все, позапаковувала. Зараз їдемо на нову пошту. Спочатку зайду е, до Наташі в магазин, заберу деякі форми і потім на нову пошту відправляти ваші посилочки. А потім, а Наташі ще потрібно передати на Змійов передачку. А потім в аптеку, бо мені потрібно мазь купити. Фух, на дворі душно, страшний капець. Таке щось не поймеш, хмарно якось.
Якось хмарно. Нічого. Все, все добре, встигнемо. Наташа, правда, до трьох, а ми летимо тепер, бо у Вови ще щось там з машиною трапилося. Я дофасувала, вискочила, дивлюся, у нас пів машини розібрано. Стоїть на домкраті, без колеса. Я думала, ми взагалі не встигнемо до Наташі сьогодні. Ну, але встигаємо. Все, полетіли. Ну, в мене, як завжди, як у весілля в Малинівці, так ото й в нас. Влада змінилася. І я замість того, щоб їхати додому і відправляти ТТНки і знімати ролик про лотерею, ми їдемо на Зміїв. Виявилося, що, по-перше, немає в нас в аптеці мазі, а вона мені конче потрібна. Ну і Вові потрібна автозапчастини. А в нас взагалі такого не купиш. Там є один якийсь захудалий. Не то магазин, не то лоток. Ну, там того нема, того нету. Так ото і в них. Тому ось так. І переіграла ж тоді я всі свої передачки. Везу родичам гостинці смаколики сама. Вони не в курсі. Як ви можете вже зрозуміти, ми вже вдома давно. Приїхали, швиденько перевдяглися і поратися. Вже всі покормлені, подоєні. Хрюшки ще не кормлені. Ну, то таке. Зараз покормив Вова і все. Не знімала, бо телефон розрядився. Нічого взагалі. Затрималися в Змійові. Я залишилася у родителей. А Вова їздив, шукав запчастини, але все марно. Не знайшов він те, що йому потрібно. Ну, частково. Одне знайшов, а одне не знайшов. Не знаю, зараз штудіруємо інтернет і все. Сподіваюся, що все-таки знайдемо. Тим паче, сьогодні не до всіх можна дозвонитись, бо вихідний. От, є у нас там і контакти, ще й візитки, де він уже купляв запчастини, але, але вихідний трубочку не беруть. Ось.
Мазь купили. Ну, правда, додому. Ой, жук полетів. Занесений, до речі, в червону книгу, здається, якщо я правильно пам'ятаю, рогач. Мазь забрав, забрали, забрав в аптеці. А додому <laughs> ледве доїхали. В общем, тепер машина взагалі не виїзна. І поки не знайдеться запчастина, хіба що Вова на, на велику чи на скутері. Більше їхати нікуди і ніяк. Да? Да. У нас уже готується вечеря. Кухар. Шеф-кухар. Що сьогодні у меню, шеф? Смаколики? Да? Так, все. Там Мікі карауле. Скучає, скучає. Весь тиждень я на кухні, Вова на роботі. Сьогодні вихідний, і він цілий день пробув вдома сам майже. Так що все, я зараз іду в хату. Хочу відзняти все-таки коротенький ролик про лотерею. Ось. На цьому сьогодні з вами будемо прощатися. Посилочки всі ваші відправлені, виїхали вже від нас. Тож, у кого завтра, у кого післязавтра, очікуйте доставку. І, будь ласка, починається жарка пора року. Е, температура з кожним днем все вище і вище. Не затримуйтесь з затриманням, будь ласка, е, тому що вони повинні зберігатися або у холодильнику, або у морозилці, ну, д-, дивлячись, що у вас замовлено. Стосовно заквасок, це однозначно. І чим довше вони будуть знаходитися в теплі, тим вони втрачають свою силу. Бо потім ви ж мені будете телефонувати або писати і казати, що не працює. Бо минулого тижня відправили, і ось, здається, вчора тільки прийшла остання смс-ка, що отримано. Майже тиждень посилка пролежала у відділенні. Я в таких випадках не буду приймати ніякі ваші, е, <laughs> дописи до розгляду навіть, якщо ви будете мені розповідати, що погані закваски чи вони не працюють. Намагайтесь, будь ласка, забирати своєчасно. Все, на цьому всім дякую. Всіх цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Папа, ваша Міма, як завжди.